Друзі, вітаю! Вчора ввечері Зеленський дав свою пресконференцію українським та західним медіа. Дуже багато говорили про зміну Кабміну, можливість вступу в НАТО, про кількість загиблих, можливий перелом в війні, від чого це залежить, ну і загалом про легітимність самого Зеленського після завершення терміну, який от-от добігає. Підпишіться на цей YouTube канал, <clears throat> поставте лайк та дзвіночок, зробіть, будь ласка, підписку і на Viber та WhatsApp, а також дуже прошу зробити донат для наших кіберів. Ми збираємо для них сто тисяч гривень, вони будуть робити прекрасні провокації на території Росії, ламати сайт, а потім <clears throat> нам прозвітують. Дуже просять підсилити їх трошки фінансово. Звіт за попередні десять мільйонів я зробив відео, два відео тому, якщо можна, теж, будь ласка, прогляньте, кожну гривню ми прозвітували. Поїхали. Зеленський виглядав дуже навіть <clears throat> відпочившим, якщо до цього попередній пресконференції він був дуже стомлений, злий на журналістів, чи, ну, трошки навіть агресивний бував, то тут відчувалась, ну, скажімо, така впевненість в собі. Напевно, непогані новини привезла Урсула фон дер Ляйн, привіз Трюдо та інші політики, які були на другу річницю вторгнення російських окупаційних військ на нашу територію. Тому вів він себе вальяжно, жонглював, так, так би мовити, сенсами і термінами, ну і, скажімо так, вдавався часто до маніпуляцій. Зокрема, якщо говорити про питання легітимності, то Зеленський сказав, що це чисто кремлівський наратив. Тут ми можемо прочитати в словах президента насправді двоходовку, тому що він розуміє, що деякі опозиційні політики будуть качати, а давайте змінимо президента, бо в нього закінчився термін. Ну і президент каже, а це російський наратив уже наперед. Типу, хто буде качати, значить що він агент Кремля. Ну, в цьому є певна політична хитрість, але насправді треба зробити набагато простіше. Щоб ось таких речей не було, треба просто рішення Конституційного суду. Я говорив з деякими депутатами і казав, ну, ви ж депутати, можете звернутися, дайте нам рішення Конституційного суду. Депутати бояться це робити, кажуть, ні-ні-ні, це типу питання президента, типу ми не хочемо лізти, вдруг катком проїде і роздавить. І депутати відсторонились від цього питання. Президент зараз готує, там є різні, різні історії. Одні кажуть, голосів не вистачає, другі кажуть, що вистачає, просто хочуть зробити це пізніше. Ми не знаємо, але питання легітимності в будь-якому випадку на столі. І поки що рішення Конституційного суду немає. Ну і президент сказав, що в Великій Сімці, він зараз це в джі сім називає сімкою, от в сімці сказали, що всі розвідки, що начебто це план Путіна розкачати Зеленського. Ну, подивимось, я думаю, до цього питання ще будемо точно вертатись, більш детально його розглянемо. От, але президент сказав, що так, нелегітимність не качайте, це Росія. Ну, подивимось. Друге, по НАТО. Журналіст задав питання по НАТО. От, він сказав, що Ну так, дуже м'яко і стримано. Все-таки хотілося більш жорсткості. Президент він сказав, що залежить зараз від Німеччини і від Сполучених Штатів. Ну, сказав, не візьмуть, то не візьмуть, а <laughs> візьмуть, то візьмуть. Ну, така позиція трошки незрозуміла президента. Ось цього нагнітання, що треба брати без альтернативності українців НАТО, ну, чомусь не відчувалося. Дивно, але, типу, цього якраз не було. Е- друга історія – <clears throat> це, власне, кількість загиблих, це найголовніше. Президент сказав, що у нас тридцять тисяч. Нью-Йорк Таймс вже поставив цю цифру під сумнів. Не, не готовий зараз тридцять одна тисяча, а в росіян сто вісімдесят тисяч, з пораненими близько п'ятсот. Цифра теж по Росії відрізняється від позиції президента. Теж треба уточняти в президента, це офіційна позиція, офіційна статистика, тому що військові говорять дещо інші цифри, західні партнери теж говорять трохи інші цифри, вони відрізняються. Я скажу одне, що смерть кожного українського героя – це історія окремої української родини, української людини, українського громадянина, і кожна смерть – це трагедія. Росіяни – це статистика. Це статистика сірої маси, яка пішла в окупаційну війну, яка пішла завойовувати, вбивати і гвалтувати. Наші на святій війні, вони захищають українські сім'ї, вони захищають українську землю, вони захищають Україну для того, щоб ворог не прийшов і не вбивав безкарно далі. Тому кожна українська смерть – це трагедія і біль українського народу. І я думаю, що після війни ми точно дізнаємося всі цифри. Зараз от позиція президента така. Побачимо, поки що не готовий це коментувати. <clears throat> Також говорили про зміну Кабміну. Президент теж не дав чіткої відповіді, що буде, хто буде. От, сказав, що назрівають зміни, повинні бути зміни. Ну, типу, всі про них говорять, але в найближчі терміни ми побачимо. Нагадаю, що говорять про зміну Шмигаля, про заміну деяких міністрів і міністра закордонних справ і деяких інших. Говорили про послів, теж президент не сказав чітких позицій ні по Чехії, ні по Британії. Теж відповіді він по цьому не дав, але дав чітку відповідь, сказав, що є план, пов'язаний з зміною керівництва, і план на випадок витоку інформації щодо контрнаступу. Планів кілька, планує, казати нікому нічого не буде. Ну, от, ну і, власне, він відповів насправді так, дуже з, з поворотами, але, ну, дійсно, щодо плану тут зайву конкретику давати не треба. Ну, дуже часто ще говорив про аудит, мені здається, якась така окрема ставка на цей аудит. Дуже важливо, якщо вони хочуть його робити, щоб він був прозорий, публічний і дійсно покарали тих, хто крав. Бо імена і яйця по сімнадцять, і Гринкевичів, і ті, хто крав гуманітарку, ми знаємо. Просто щоб потім не шукали інших героїв, особливо серед тих, хто дійсно захищав країну, а ті, хто грабували, не були в стороні.
Чітко він заявив, що е- є гарні новини від партнерів, це передача атакамсів на триста кілометрів. Раз. Друге, що мінімум десять систем «Петріот» можуть змінити е, хід війни, і для нас вони надзвичайно потрібні. От. Е, і, власне, сказав, що чи переможе Україна чи ні, залежить від наявності зброї та підтримки західних партнерів. До речі, сьогодні пані посол Штатів в Україні написала колонку про те, що дійсно їхня допомога важлива, ми з цим погоджуємось, ну і дуже хочемо, щоб пошвидше вона була на нашій території. Ще із важливого, він сказав, що Україну треба підтримувати зараз, а не до кінця. Якщо проблеми з Польщею не вирішаться, ми захистимо наш бізнес. Співвідношення сил з армією Р Ф зараз один до семи, щоб витіснити росіян, співвідношення сил повинно бути один до півтора, один до трьох. Без США неможливо зміцнити нашу П П О, аналогу «Петріот» немає. Путін не подзвонить Зеленському, там теж писали, якщо вам Путін підзвонить, що візьмете трубку, він каже, що телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого року не користується. Ну, добре, щоб ще й телеграмом не користувався, бо поки що це найпопулярніша, найпопулярніший месенджер, звідки українці беруть новини. Саме тому завжди вас прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи, російських агентів та російський телеграм. З обіцяного Є С мільйона снарядів Україна отримала близько тридцять відсотків. Потрібно вирішити питання з ротацією, для цього потрібно належно підготувати резерв, заявив Зеленський. В Європі є країни, які бояться поразки Російської Федерації. Росія планує свій наступ на початку літа. Цей рік має стати переломним, від цього року буде залежати формат завершення війни. Ось такі головні тези, по яких пройшовся Зеленський. Плюс була ще окрема історія про можливі переговори. Зараз він називається самітами. Ну і, власне, планує один в Швейцарії, один в іншій частині світу. Дуже багато питань було від Туреччини, від Японії. Чехи задавали питання. Ну от, японцям навіть дали два рази задати питання. Прекрасна країна, яка підтримала Україну на одинадцять мільярдів, за що ми їм вдячні. Ну от, їх турбувало і питання звільнення Залужного, вони не розуміють. Ну, я думаю, ми теж тут зараз до кінця це не розуміємо, для чого це було робити. Ну і їх турбують питання поставок Північній Кореї ракет з Росії ракет з Північної Кореї. Ну, одним словом, у нас з цією країною точно багато спільних проблем, але одна з них найбільше називається Російська Федерація. Друзі, ось такою була пресконференція президента. Скажімо, такий плановий його звіт, звіт за другу річницю війни. Чекаємо на перелом в війні, він пообіцяв. Так, він зараз менше говорить про перемогу, більше почав говорити про справедливий мир, менше про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Це зміна позиції чи просто, що називається, форма слова. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, риторика президента змінилася, чи і він відправляє сигнали, чи просто це такі так підібрані слова його спічрайтерами, які пишуть його виступи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до триста тисяч, нам залишилось зовсім трошки. Давайте доб'ємо цю прекрасну цифру. Тому підпишіться, зробіть донат для наших кіберів, вони будуть ламати російську діджитал інфраструктуру. Тому зробіть донат, підпишіться на WhatsApp і Viber. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!